Дякуємо! Ми постоїмо!
Та ні, ну сідайте. Да сідайте, вам кажуть.
Ось так викладач.
Староста.
Я староста.
Хто сьогодні відсутній?
Вибачте, я вас не зрозуміла.
Ну я питаю, чи всі студенти присутні на лекції?
А що, хіба в інституті можна прогулювати уроки?
<laughs> Та ви ж- А, ні, не можна. І так, почнемо нашу лекцію. Спочатку запишемо літературу. Щоб усвоїти теоретичний курс, вам буде треба проштудіювати ось ці два підручники. Щоб пов'язати теорію з практикою, вам треба буде розв'язати задачки із ось цих двох задачничків.
У меня окулист также зрение проверял.
Всього тут 3000 задач. Шановний, а що з вами?
Вибачте, я більше так не буду.
Ну, гаразд, гаразд, я розумію. 3000 задач — це занадто. Гаразд, можете всі не розв'язувати. Розв'яжіть тільки 2000. 997. Так, шановний, в університеті вчитись нелегко. Не всі витримують. Деякі захворюють. Був випадок. Один навіть з глузду з'їхав. Щоправда, він перед цим одружився. Так що витримують тільки найстійкіші. А ледарі у нас виганяють в шию. Шановний, а ви куди?
А я не найстійкіший. Я не хочу в шию. Скажіть, а мені віддадуть мої документи? Ні?
Та ні, ну почекайте, ну що ви так зразу? Почекайте хоча б до першої сесії. Якщо, то вас потім.
А я не хочу потім. Я краще зразу.
А ну на місце! А ви? Продовжимо нашу лекцію. Першим кардинальним поняттям математичних категорій є таке. Незначний приріст математичної величини позначається ось таким значком.
Фу, зарисую, замалюйте. Як, по-вашому, називається цей значок? Да, будь ласка.
Мені здається, що це символ.
Да. Це символ, але називається він не так. Подивіться уважно, на що, по-вашому, схожий цей значок?
Дозвольте, я скажу, а? Я одразу здогадався. Він схожий на трикутник.
Сідайте. Да, дійсно, він схожий на трикутник. Але називається він не так. Його назва нагадує назву однієї з частин річки. Ну, які частини річки ви знаєте?
А, знаю! Дно!
Сидіть. Є така частина річки Дельта. Знаєте?
Знаємо.
Так ось, цей значок і називається Дельта. А ну скажемо хором: Дельта.
Дельта!
Слава Богу! Другим кардинальним поняттям математичних категорій є таке. Сума декількох чисел позначається ось таким значком. Замалюйте. Як, по-вашому, називається цей значок? Да, будь ласка, да.
Мені здається, що це ще один символ.
Сідайте. Це символ, але називається він не так. Називається він
А, де?
Сигма. А ну скажем хором: Сигма.
Сигма.
Хорошо, добре.
Сигма!
Дуже добре.
Сигма!
Достатньо! Ось і закінчилась наша лекція. До побачення.
До побачення! Приходьте ще!